Зараз я знаходжуся на заході «Кураж». Це одна з культурно-соціальних подій, що проходить в Києві щовесни.
Щороку на цю подію чекають люди, щоб зустрітися разом та добре відпочити. Програма фестивалю складається з дводенного лекторію, маркету українських брендів і вітражу, ексклюзивних активностей для дітей та дорослих.
Скажіть, будь ласка, чи ви не вперше відвідуєте «Кураж» взагалі і що вам е, тут подобається?
Не вперше. Ми тут дуже дуже кльово зробили. Ем, я вже не пам'ятаю, коли це було, але робили дуже добрий аукціон. Е, дуже кльово вийшло і дуже вдячний всім, хто донатили, і хто фоткалися. Ем, купили, купили речі, е, задонатили, і дійсно, і це, це, це було приємно. І сьогодні те ж саме. Сьогодні ми після акції, з якої, з якої ми пішли, одразу сюди. Акції Азов, підтримку сімей Азову.
Взагалі не вперше, але за цей сезон, ну, перший раз вчора не було. Ем, мені подобаються люди, мені подобається атмосфера, мені подобається ем, настрій, який відбувається. Мені подобається те, що дуже багато українських речей ми можемо бачити. Цього року вони такі стильові, вони такі класні. Все ж таки ми все одно донатимо. І не знаю, просто, просто сама атмосфера, яка навколо, вона надихає і дає сил на те, що все в нас буде добре.
Тож «Кураж» – це про цікаві знайомства та приємну атмосферу. Із місця подій Аліна Разініна.